Якщо б можна було взяти чотири речі на безлюдний острів, що було б найнеобхіднішим? Ми порадились і вирішили, що взяли б перше – знання, друге – з, третє – хімії, четверте – сірники. Покажемо, як це допоможе в нашому відео. Якщо прибудемо на безлюдний острів ввечері, перша справа – наламати гілок і розпалити вогнище, щоб можна було добре виспатись. Усе одно буде прохолодно, та й на піску спати не дуже зручно. Що ж, вирішено, будемо робити сигнальні вогні, щоб забратися геть з цього безлюдного острова. І паралельно вивчати окисно-відновні реакції. Окисно-відновні реакції – це реакції, під час яких змінюється ступінь окиснення елементів. Якщо необхідно пригадати, що таке ступінь окиснення, можеш переглянути наше одноіменне відео. Ну а ми поки зберемо матеріали для сигнальних вогнів. Нам потрібен порох, до складу якого входять вугілля, сірка і калій-нітрат, або ж калієва селітра, калій ен о три. Вугілля лишилось з учорашнього вечора. Сірку ми знайдемо біля найближчого вулкана, а калієву селітру зробимо самостійно з водоростей та посліду кажанів. Найпростіше зібрати водорості, якраз і час обіду. Із водоростей ми маємо отримати поташ – калій два С О три. Необхідно просто спалити водорості. До складу білого порошку, що утвориться під час згоряння, входить потрібний нам калій два С О три. Щоб дістати наступний інгредієнт для приготування калієвої селітри, необхідно знайти печеру з кажанами. Візьмімо із собою трохи вугілля. Дещо темно в печері, запалімо вугілля і розгляньмо першу окисно-відновну реакцію. Горіння вугілля. С плюс О два виходить С О два. Щоб визначити, чи дійсно ця реакція є окисно-відновною, необхідно розставити ступені окиснення. Вугілля і кисень – це прості речовини, ступені окиснення елементів у них – нуль. У С О два оксиген проявляє ступінь окиснення мінус два, але таких атомів оксигену у формулі два, тому мінусів загалом чотири. Отже, у карбону в цій сполуці ступінь окиснення плюс чотири. Це справді окисно-відновна реакція, адже в процесі елементи змінили ступені окиснення. До того ж, поглянь, один атом карбону втрачає чотири електрони. Так і запишімо. Був карбон із нульовим ступенем окиснення мінус чотири електрони, став карбон зі ступенем окиснення плюс чотири. Але ці чотири електрони приймає не один атом оксигену, а вся молекула кисню, що утворена двома атомами оксигену. Тобто один атом оксигену приймає два електрони.
Так і запишімо. О два зі ступенем окиснення нуль плюс два помножене на два електрони виходить два атоми оксигену зі ступенем окиснення мінус два. Карбон ми тепер можемо назвати відновником, а процес, який із ним відбувається, окисненням, бо він віддає електрони оксигену, а оксиген вийде окисником, а сам оксиген відновлюється, адже він ці електрони забирає. Окиснення – процес втрачання електронів частинкою речовини, а відновлення – процес приєднання нею електронів. Відновник електрони віддає, і його ступінь окиснення збільшується, а окисник приймає електрони, і його ступінь окиснення зменшується. Спробуй зараз самостійно визначити, хто окисник, а хто відновник у реакції літію з воднем. А ми поки займемось брудною роботою та зберемо послід кажанів для сигнальних вогнів. Отже, спершу необхідно визначити ступені окиснення. В елементів простих речовин літію та гідрогену, відповідно, ступінь окиснення нуль. У сполуці гідрогену та літію літій проявляє ступінь окиснення плюс один, як елемент першої групи головної підгрупи, а гідроген у сполуках із металічними елементами проявляє ступінь окиснення мінус один. Літій – відновник, адже віддає один електрон, його ступінь окиснення збільшується, а гідроген – окисник, адже приймає один електрон і його ступінь окиснення зменшується. Чудово! Ми якраз зібрали послід кажанів. Він містить кальцій-нітрат, який знадобиться нам для приготування калієвої селітри. Для наступної реакції нам необхідні розчини кальцій-нітрату і калій-карбонату. Їх треба змішати з водою. Детальніше про розчини та їх приготування можеш дізнатися з іншого нашого відео. Тож додаймо розчин кальцій-нітрату, кальцій ен о три двічі, до розчину поташу, калій два це о три. Отримали кальцій це о три і калієву селітру, калій ен о три. Причому, коли ми поставимо ступені окиснення, побачимо, що ця реакція не є окисно-відновною, адже жоден елемент не змінює ступінь окиснення. Усі компоненти зібрано: вугілля, сірка і калієва селітра. Ну що ж, якраз і стемніло, можна запалювати наш порох для сигнальних вогнів. Вийшло! Поки чекаємо, щоб нас хтось помітив, розкажемо тобі біля багаття історію про метод електронного балансу.
Метод електронного балансу допоможе нам перетворювати схеми складних окисно-відновних реакцій на хімічне рівняння. Але почнімо з простішого. У нас якраз лишилася недопрацьована схема з печери. Ми вже визначили ступені окиснення елементів і навіть те, хто з елементів виступає окисником, а хто відновником. Залишилось розставити коефіцієнти. Ми зазначили, що атомів гідрогену в молекулі водню два, тому перед одним електроном поставили два. Виходить, одна молекула водню перетягує два електрони від літію, і кожен атом гідрогену має ступінь окиснення мінус один. Але за схемою рівняння у нас лише по одному атому літію і праворуч один атом гідрогену. Необхідно виправляти. Проведемо вертикальну лінію та вкажемо сумарну кількість електронів, задіяних у процесі окиснення. Це один. У процесі відновлення два. Для цих чисел знаходимо найменше спільне кратне. два підходить. Поділімо найменше спільне кратне на ці числа і запишімо, що отримали. Біля процесу окиснення стоїть два, це і буде коефіцієнтом у рівнянні біля відновника. Біля літію сміливо поставмо два і в лівій, і в правій частині рівняння. Нагадуємо, коефіцієнт один ми не ставимо. Перевірмо. Два атоми літію ліворуч і праворуч, два атоми гідрогену праворуч і ліворуч. Усе гаразд. Спробуй зараз самостійно використати метод електронного балансу для схеми хімічної корозії заліза. Ферум плюс хлор два виходить ферум хлор три. Спершу визнач ступені окиснення. У простих речовинах ферум та хлор проявляють ступінь окиснення нуль. У сполуці ферум хлор три хлор проявляє найменший ступінь окиснення – мінус один, а ферум, відповідно, плюс три. Із цим розібрались. Тепер визнач, який елемент окиснився, а який відновився. Зверни увагу, формула хлору – хлор два. У феруму був ступінь окиснення нуль, він втратив три електрони. Ступінь окиснення тепер плюс три. Він відновник, отже процес окиснення. У хлору був ступінь окиснення нуль, а став мінус один. Кожен атом хлору в молекулі прийняв по одному електрону, а їх у молекулі два, тому не забуваймо про двійки. Тепер визнач найменше спільне кратне для трьох і двох і розстав коефіцієнти. Найменшим спільним кратним у цьому випадку буде шість. Поділимо його на три і два. Отримаємо коефіцієнти два і три. Перед ферумом в обох частинах рівняння ставимо два, а перед хлором – три.
О, і наш корабель прибув. Добре, що ми все-таки змогли зробити сигнальні вогні. Поглянь, до речі, на схему хімічного рівняння горіння пороху. Це теж окисно-відновна реакція. Якщо визначити ступінь окиснення, то з'ясуємо, що він у цій схемі змінюється не лише у двох елементів, як було раніше. Змінюється ступень окиснення у карбону, нітрогену і сульфуру. Це все теж можна вирішити за допомогою методу електронного балансу. Запишімо спершу процес окиснення. У карбону ступінь окиснення збільшився. Отже, він віддав чотири електрони, він відновник. Далі запишімо процеси відновлення. У нітрогену ступінь окиснення був плюс п'ять, став нуль. Він прийняв п'ять електронів. Не забуваємо про двійку. І залишився сульфур, який прийняв два електрони, і тепер його ступінь окиснення мінус два. Тепер визначмо сумарну кількість електронів у процесі окиснення – чотири. І в процесі відновлення загалом буде дванадцять. Обчислімо найменше спільне кратне для чотирьох і дванадцяти. Це буде дванадцять. Після ділення виходить три та один. Трійку відразу ставимо перед карбоном в обох частинах схем рівнянь. Одиницю перед нітрогеном і сульфуром у рівнянні не ставимо. Тепер погляньмо на елементи, які не змінювали ступень окиснення. Вочевидь, перед калієм у лівій частині схеми рівняння теж необхідна двійка. Ось і все. Дякуємо тобі за подорож. А знання з окисно-відновних реакцій можна використовувати не лише на безлюдному острові, а й в металургії для добування металів, у двигуні автомобіля при спалюванні палива та у вибухових реакціях. Про них детальніше розкажемо в іншому нашому відео. Запам'ятай! Окисно-відновні реакції – це реакції, під час яких змінюється ступінь окиснення елементів. Окиснення – процес втрачання електронів частинкою речовини, а відновлення – процес приєднання нею електронів. За допомогою методу електронного балансу можна перетворити схему окисно-відновних реакцій на хімічне рівняння. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!